А далі ж будемо говорити про оперативну ситуацію на півдні. До нашого ефіру вже доєднується речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він уже з нами. Пане Владиславе, вітаємо.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Тож, пане Владиславе, розкажіть, як загалом ситуація на півдні країни розвивалася за тиждень, яку динаміку відслідковували?
Ну, ситуація на півдні вже декілька днів поспіль доволі непроста. Чому непроста? Тому що противник не припиняє ні штурмових дій, ні артилерійських обстрілів, ні ударів дронами камікадзе. Крім того, він за декілька останніх днів інтенсифікував свою бойову діяльність, тобто почав здійснювати більше штурмів, збільшив і обстріли, і удари дронами, і навіть авіація застосовує за останній час чимало. Крім того, внаслідок того комплексного масованого ураження були знищені наші позиції в декількох населених пунктах, і тому задля збереження життя військовослужбовців нам довелось з деяких позицій переміститись на більш вигідні і обладнані для оборони нові позиції, тобто від деяких населених пунктів ми відійшли. Проте завдяки цьому ворога вдалося зупинити. Зараз тривають заходи щодо його блокування і знищення комплексними вогневими ударами. Крім того, противник не може завести в ці населені пункти свої групи закріплення, тобто взяти під контроль ці населені пункти. Ну, а простіше кажучи, на півдні зараз тривають жорстокі бої.
Якщо говорити про наші успіхи, то що зараз найбільше вдається нищити із російського озброєння?
Щодня ворог несе чималі втрати в живій силі. Ми фіксуємо приблизно по двісті п'ятдесят триста чоловік втрат особового складу. Крім того, ну, приблизно так п'ятдесят-шістдесят одиниць озброєння і військової техніки. Сьогодні, наприклад, ми знищили одну бронемашину, знищили реактивну систему залпового вогню «Ураган». Крім того, знищили дванадцять артилерійських систем, більше десятка мотоциклів. Тобто щодня знищуємо чималу кількість і ворога, і його техніки, і його озброєння.
Пане Владиславе, щодо Запорізької області, як там себе поводить ворог, яку тактику здебільшого використовує, чи досягає цілей, можливо, зосереджується на логістичних шляхах, артеріях наших військових?
В Запорізькій області у нас є три так званих напрямки – це Оріхівський, Гуляйпільський і Олександрівський. Активність ворога на цих напрямках доволі висока. За минулу добу зафіксовано на Оріхівському напрямку чотири бойових зіткнення, на Гуляйпільському дванадцять бойових, бойових зіткнень і на е, Олександрівському, перепрошую, двадцять бойових зіткнень. Е, тобто противник не лише штурмує наші позиції, а й проводить е, такі спроби інфільтрації, тобто проникнення в глибину нашої оборони. Е, ну, ми проводимо в свою чергу пошуково-ударні дії з виявлення і знищення таких груп, які проникнули в наш тил. За минулу добу зафіксовано близько десятка таких штур... таких бойових зіткнень, коли ми знищували саме такі групи. Ну і штурми, зокрема, їх було, ну, загалом бойових зіткнень було з чотири десятки. Тому інтенсивність їх доволі висока.
Зараз якою ситуація на лівобережжі Херсонщини? Як погода, зокрема, впливає також на поведінку росіян там?
Ну, на лівобережжі, я не знаю, яка там погода Херсонщини, тому що там це тимчасово окуповані території, ми в майбутньому ми їх звільнимо і скоро звільнимо. Але те, що вони, використовуючи е, туман, а зараз там туман, використовуючи дещо ускладнені погодні умови щодо видимості, е, намагаються здійснити, скажімо, форсування певних водних перешкод, висадку на острівну зону своїх груп спостерігачів, ну і загалом провести перегрупування і ротацію тих підрозділів, які задіяні в бойових діях, налагодження логістичного забезпечення. Тобто противник, ну, доволі, скажімо, намагається використати в повній мірі те, що зараз, якби, погодні умови, це густий туман.
Пане Владиславе, якщо брати всю зону вашої відповідальності, то наскільки активною є ротація ворога і чи часто він поповнює свої сили новоприбулими, скажімо так?
Дійсно, ворог, він здійснює перегрупування сили засобів після декількох днів активних штурмових дій, зокрема на Гуляйпільському напрямку, на Олександрівському напрямку.
Там деякі підрозділи, вони зараз пішли на те, що вертаються на, з передової на відновлення. Туди заходять нові свіжі підрозділи, які продовжуватимуть штурмові дії. Крім того, на південному напрямку, а зокрема на такому напрямку, як Приморський, Придніпровський, перепрошую, то що ми звемо інколи Херсонським, противник зараз заводить по ротації нові підрозділи їхніх, їхніх десантних військ, воздушно-десантних військ, щоб замінити тих, хто також певний час перебував на передовій і намагався здійснювати захоплення острівної зони. Зараз будуть нові там, і за даними нашої розвідки, вони забезпечені необхідними засобами для проведення штурмових і форсувальних дій. Тобто ми очікуємо, що ворог на цьому напрямку дещо активізується.
Говорячи про безпілотники, які використовують росіяни, як вдається їм протидіяти? Найчастіше, зокрема, які модифікації дронів росіяни задіюють?
Ну, вони використовують широку номенклатуру свого озброєння. Взагалі, крім, крім безпілотників, вони застосовують і баражуючі боєприпаси. Тут є і шахеди, які зараз називаються герань. Тут є і еф пі ві-дрони, і дрони на оптоволокні. Тобто за день ми фіксуємо приблизно півтори, ну, тисячу шістсот приблизно ударів еф пі ві-дронами. Це один з найвищих, скажімо, показників взагалі на всій, вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Щодо того, як ми їм протидіємо, ну, різні способи. В першу чергу це засоби радіоелектронної боротьби, це, ну, ви показали зараз там антидронові тунелі, антидронові сітки, це для того, щоб захистити логістику. Крім того, ще є антидронові рушниці, ну, чимало засобів. Тобто таку велику кількість дронів, звичайно ж, важко всю збивати, але число тих, котрі долітають, зараз стає значно менше, ніж було раніше.
Пане Владиславе, і вже е, на кінець нашої розмови е, написали офіційні соцмережі сил Півдня, так, про те, що знищено, зокрема, за добу ер ес зе ве «Ураган». Наскільки часто ворог розміщує в зоні відповідальності саме ці установки, і навіть мінус одна така установка, що означає по втратах для росіян?
Ну, звичайно, це такі реактивні системи залпового вогню, які, ну, це вони завдають точкових ударів і приносять чимало неприємностей для нас. І те, що ми знищили таку систему, це е, завдяки тому, що ретельна робота нашої розвідки, е, це вичислення, де саме може бути така установка, а їх не так часто противник підтягає до лінії бойового зіткнення. Ну і влучна робота наших засобів, які знищили. Я не буду навмисно говорити, чим її знищили. Але нехай росіяни бояться, тому що ми бачимо і ми полюємо за ними, за кожним.
Пане Владиславе, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до Суспільне студії. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин був із нами на прямому зв'язку. Говорили, зокрема, про оперативну ситуацію в зоні відповідальності Сил оборони Півдня.